Чергова важка посилочка. Обожнюю її. Що тут у нас написано? Написано, що 24 кг фактична вага. Зараз подивимося, що тут за 24 кг. Чого тут до нас приїхало 24 кг пінопласта, да? Приїхало б до нас 24 кг. А нема.
Може,
Воно. Як ти думаєш, яка вмістилася? Блін, улетіла записка. Ну нічого.
Я думаю, да.
Отакий от пінопласт. Подиви який. А? Гарнющий? Що ти скажеш?
Угу.
А такий. Гарнющий? Я думаю, гарнющий. А такий. Якщо у вас є такий гарнющий матеріал, то ласкаво просимо до нас, да? Є? Та по-любому є, воно в усіх є. Ти поняв? Я такий же ж. Еп. Думаю, та що воно тут, да? Трубка, трубка, глянь, яка трубка. Подойди. Дьорнув трубку. <laughs> 6100 майже вага трубки, і ця трубка що? Нержавейка, да? Чи уважні вже побачили, що це за трубка, як ти думаєш?
Я думаю, да.
Побачив?
Угу.
Та воно ж, ну, блистить, блистить, нержа, нержа, да? По 35, по 35, а можна по 210. Якщо трошки <laughs> дужче поуважить. Так що будьте уважними і не забувайте посилочки, я чекаю від вас завжди. Місто Лубни і поїхали.